Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні таке буде відео у нас урок. Е, такий ось етюдик, як намалювати об'ємне е, дерево. Е, це буде у нас конкретна берізка е, гуашю е, в середовищі. Ось не просто об'ємне дерево, а, скажімо так, на фоні неба. І щоб, і що використовувати для того, щоб наше дерево було, ну, скажімо так, об'ємним, да, і які принципи діють у живописі для того, щоб було таке враження, що наше дерево має об'єм. Для цього спочатку ми зробимо з вами, скажімо так, фон. Да, це буде у нас, значить, фоном у нас буде небо слугувати. Ось я беру білу фарбу, змішую її з синьою. Ось, да, і зафарбовую фон. В гуаші ми з вами пам'ятаємо, що в гуаші нам важливо, щоб у нас була фарба плотна, да, щоб у нас було менше води, ми мажемо, не заливаємо, а мажемо. Да? Тобто ми кладемо мазки. Ось. Набираю фарбу з баночки, не розчиняю її водою зайвий раз. Ось. І використовую належним чином. Ось таким. От. Так. Бачите, тобто замішую я таку, як, як пасту. Тобто у мене води, ви бачите, що на палітрі у мене води небагато, майже взагалі немає. Я, я тільки змочую пензлика для того, щоб він у мене був вологий, але не набирав воду. Ну, скажімо так, ось і все. Да? Ось наш підмальовочок, тобто наше небо. Його можна зробити більш живописним, тобто можна більше відтінків робити. Я вам показую спрощений варіант, щоб ви, ну, скажімо так, зрозуміли, не відволікаючись на, ну, там, на якісь деталі, не відволікаючись, ви, ви змогли зрозуміти принцип. Да? Тепер я беру е, білу фарбу, пензлик поміняв, взяв отакий круглий, бачите, бо зараз буду їм малювати більше, а не мазати. Я малюю стовбур нашої берізки. Наприклад, отакий він буде у мене білий, іти десь отак. Отакий стовбур десь буде у мене. Е, взагалі воду не беру. Ось. Прямо з баночки беру білий колір. І там якісь гілочки.
Показую, вимальовую. Так, ось етюдно, да? Отаким чином. Ну, хай буде якось так. Ну, поки що. Мию пензлика. Мию пензлика. І змішую зелений. Зелений. Він у мене зараз у, у гуаші тільки такий, тому мені треба зелений темний. Я беру зелений, додаю до нього синій і трошки чорного, щоб у мене вийшов такий темний зелений і, головне, холодний. Багато синього додаю. Головне холодний, і отакими ось мазками, отакими я накладаю е, листя темне і холодне на нашу берізку. Ось, бачите, такий принцип. Холодне. Чому холодне? Тому що воно буде у мене як підмальовочок знаходитись, це листя знаходиться якби всередині, там, глиб, ну, глибоко. Ці гілки не ближні, а вони дальні, щоб ви зрозуміли. Вони там далеко. А гілки, які будуть, е, листя, яке буде близько до мене, до нас, до глядача, то воно буде світле і тепле. Ось. Зверніть ще раз увагу. От. Десь я, десь я заходжу на наш, на наш стовбур берізки, да, щоб було воно так, ну, якось органічно виглядало. Ось у нас отаким чином воно йде. Ну і ви бачите характер, ми намагаємось передати характер листя на берізці, воно так, так росте донизу, якби так зві, е, звисає таким чином, як звисає. Ось. До речі, так, так можна працювати і в акрилі, і в олійному живописі по такому принципу. Ось. Ну і тепер чекаємо, поки воно підсохне, поки воно підсихає, я можу десь тут чорненьким, знов таки, воду я практично не використовую, хоча у мене гуаш така е, жидкувата, я можу тут якісь ось елементи на берізці показати оцих, значить, плямочок. Ось хай будуть.
Ну, якось так. <clears throat> Ну і тепер ні, ні в якому разі на берізці не робіть отакі, знаєте, такі плямки, такі рівні, чіткі, отакі однакові, бо у вас буде, знаєте, така паличка даїшника. Я, я так це називаю. Ось. Ну і тут навіть можемо взагалі такий темний, темний синій, темно-холодний, десь отакі вдарити прям моменти. Але ви ж бачите, що ми залишаємо, що ми залишаємо? Ми залишаємо небо. Просвіти неба ми залишаємо. Тому ми, ми першим чином ми спочатку робимо небо завжди. Ось. Як, якщо ми небо будемо робити в, в останню мить, то це буде набагато складніше. Набагато буде складніше. Ну і тепер чекаємо, коли воно підсохне, і можна буде робити останній етап. Тобто ми будемо робити світлі, теплі листя на передньому плані. І так ми, тут у нас вже підсохло, ми переходимо до нашого останнього етапу, як нам зробити листя, яке до нас ближче. І ще раз я хочу наголосити, що передати нам такий елементарний об'єм, без, без усяких там хитрощів і, і зрозумілий для всіх. Можете навіть поспостерігати, подивитися там за вікном чи на вулицю вийти, подивіться, які кольори е, знаходяться в глибині дерева і які кольори знаходяться, наприклад, на, на гілках, і які е, зовнішні, да, і які до нас ближчі. Тобто глибина дерева це завжди, ну майже завжди, але я думаю, в більшості, в більшості випадках художники використовують, і взагалі так воно і виглядає, що вони холодні і такі темні. І воно автоматично нам дає отаку глибину. Зараз дерево повністю темне, і воно повністю холодне, і воно не має об'єму, хоча таке дерево може бути, можливо, воно десь там в тіні, але тоді нам, нам би цей стовбур не, не таким білим би було б робити. Да? То що ми зараз робимо? Я взяв пензлика, до речі, можна пензлика взяти такого, роз, роз, такого роздмурханого, бачите, також ось із, із такої серії чумачечих пензликів. Е, беремо без води, без води. Е, я беру зелений, змішую його з жовтим, можна вохри додати. І ще раз зелений, щоб такий був колір. І ось бачите, так, без білого, до речі. Білий я поки не додаю. І дивіться, я набиваю гілочки, які до нас будуть ближні. Бачите? Ось вони йдуть.
Ось. Це ті гілочки, які до нас знаходяться на передньому плані. Тобто зовнішня частина гілочок, да? Зов... Листя, ну, яке знаходиться з зовнішньої частини. Ось. Так. Так. О. Ну, якось так, да? А там уже дивимось, що нам, де нам вигідно, щоб залишилось більше тіньової частини. Ось. Зробили. А тепер ми можемо включити білий колір для того, щоб світлий нам створити. Я беру до, до зеленого цього з вохрою там, чи з жовтим, додаю білого і роблю, наприклад, з цього боку, з цього боку, да, я роблю, що у мене будуть саме ці гілочки будуть найсвітліші, але вони не повинні бути у нас е, так масово, да, так, ну, вони не, не повинні забивати повністю всю територію нашого дерева. Тобто лише з того боку, де у нас є світло. Ось. Ні в якому разі ми не, не забиваємо все дерево, да, ми залишаємо і темні відтінки, ті, що були підмальовочок, і оцей зелений, що був без білого, і де-інде показуємо, що у нас найближче листя, найсвітліше листя знаходиться ось тут, і воно висвітлене. Бачите? Ця частина більша в тіні, ця частина більше на, на світу, на світлі. Ось таким чином, дивіться, як, як що відбувається у нас. Ось. Ми з вами набиваємо е, значить, світло на нашому дереві. Ну от і все, бачите, в три етапи, ну можна сказати так, в два етапи. Да? Тобто спочатку ми робимо підмальовочок. Е, після, до речі, після цього ми можемо взяти вже тонкий пензлик, взяти білу фарбу там якусь чи щось там, чи, чи змішати білий з чимось, і вже там якісь тонкощі, да, якісь гілочки там десь просачуються е, скрізь це наше, наше листя. Ось, да? Десь так, десь так. Тобто то вже ви, то вже ви, скажімо так, кожен для себе вирішує, що йому там треба підмалювати, а можливо і не треба. Ось. І ось у вас готова, бачите, вже робота.
От. Ось такий принцип. І ще раз давайте алгоритм дій. Ви робите підмальовочок, небо робите. Небо може бути, до речі, будь-якого кольору, не, не тільки такого, як я це зробив. А небо може бути і, і дощове, і вечірнє якесь може бути. Да? А ось. І потім ми спочатку кладемо холодний, темний підмальовочок листя на дереві. Ось. А ну перед цим ми робимо з вами стовбур дерева. Да? І, і, до речі, не обов'язково робити його білим, так як я це зробив. Може бути і такий якийсь у цього білого відтінок. Якщо це вечір, то може бути навіть майже такий білий з жовтим змішати, чи з охрою, чи з оранжевим, що так, знаєте, так освітлюється сонцем вечірнім. Може бути навпаки темніший колір. Да? А, е, до речі, так, так, так малюється не тільки берізка, тому це може бути будь-яке інше дерево. Робите підмальовочок темно-синього листя, да, такого о, темно-зеленого синього. Да? Тобто до, до, до зеленого ви додаєте якийсь холодний відтінок без білого. Обов'язково білий не використовуйте взагалі в тінях, білий не використовуйте. Тобто, просто кажучи, ви кладете спочатку тіні повністю, залишаєте просвіти неба. Потім ви на тіні кладете теплі кольори, зелений з будь-яким теплим змішуєте, чи, там, чи готовий теплий зелений, а не, але не включаючи білий колір для світла. І вже потім ви, ви додаєте білий до вашого цього теплого зеленого і робите світлі місця на дереві. Ось так виглядає робота над, над об'ємним деревом. Я думаю, цей алгоритм ви можете використовувати для малювання об'єктів у пейзажі. До нових зустрічей, до побачення. Пишіть у коментарях, якщо вам щось було незрозуміло, запитуйте, чи е, там, ну, там, у кого є якісь бажання пояснити, що вам незрозуміло, чи пояснити, що як малювати, також можете писати в коментарях, буду намагатися вам допомогти. До нових зустрічей, до побачення.